З початку повномасштабної війни мільйони людей були змушені покинути свої домівки. За цей час через Шепетівську громаду пройшло близько 15 тисяч осіб. Тому було вирішено створити окремий консультативно-дорадчий орган – громадську раду з питань внутрішньо переміщених осіб.
У нас відбулася перша зустріч ініціативної групи з засідання Ради з питань ВПО, яка буде створена при Шепетівському виконавчому комітеті. Це консультативно-дорадчий орган, дія якого і мета якого спрямована на захист внутрішньо переміщених осіб в громаді, їх сприйняття, їх відчуття їх як своїми в громаді, для того, щоб вони себе почували більш ріднішими, залишались тут. Тобто це як такий комунікаційний майданчик між внутрішньо переміщеними особами і органами місцевого самоврядування.
Після представлення присутніх та презентації механізму ради учасники обрали голову та секретаря ініціативної групи для формування дорадчого органу. Ними стали Катерина Невда та Христина Янушевська. Згодом обговорили основні виклики та завдання. Після зустрічі учасники заповнили анкети та створили спільноту для подальшої комунікації.
У нас сьогодні зустріч була дуже продуктивна. До нас на зустріч прийшли дійсно ініціативні люди, яким були ці питання, які не хочуть стояти осторонь життя міста, життя громади. Сьогодні прийшли як представники з числа ВПО, так і представники громадських організацій. І також у нас були керівники закладів там, де проживають ВПО, і органи місцевого самоврядування. Тобто сьогодні зустріч була досить продуктивною. Я надію, що ми в такому самому складі надалі продовжимо роботу і що дійсно вона буде корисною.
Такий консультативний орган для внутрішньо переміщених осіб на Хмельниччині створили вперше. Долучитися можуть усі бажаючі. Реєстрація триває до 15 травня. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV.